У нас був сусід ахалкалакець, це копія їхня. Він в капелюсі, в краватці, завжди на дворі щось робив. Він щось тесляв, щось там пиляв, і сигарети курив, в нього завжди сигарети, він постійно в губах тримав ту сигарету і робив свою роботу. І ніколи попіл не падав до кінця. Ми час від часу так тайком його відволікали і вкрали в нього сигарету, щоб курити, подивитися. Думали, що казав, що Мальборо найкращі сигарети, воно куриш, куриш, до кінця попіл не падає. Оцей чоловік то характерник ахалкалакський. Десять днів та ночей дзвеніли підкови, десять днів та ночей стукотіло колесо, десять днів та ночей біліла свята недоторкана, неторкана павутина. За десять днів і ночей він перемолов усе зерно в селі. На моєму чолі на волосі осідала біла мука, і я відчував запах борошна. На одинадцятий день, на одинадцятий день ми повернулись додому. Тато сказав: я скінчив. Мати подивилась на моє запорошене мукою чоло в його очах, і вони зрозуміли одне одного. Я бажаю вам, щоб ви, якщо ви батьки, ну як то, якщо ви чоловіки, сказали своє слово, зробили. І якщо ви прийшли додому, щоб жінка вам повірила, і ви дійсно один одного зрозуміли, і щоб ваші діти, тобто якщо ми діти, в батьках наших батьків, що зрозуміли, що тато і мама один одного зрозуміли. І всіх благ вам.